Привіт, друзі, підписники! Хочу представити вашій увазі свій новий трішки філософський вірш на фоні мною написаного натюрморту з двома келихами вина. І вірш називається «Життя як келих із вином». Життя як келих із вином, з червоним, чорним або білим, яке нам доля, ніби сном, так щедро налива дозрілим. І келих в кожного в нас свій, і кожен, кожна будуть пити солодкий, кислий чи гіркий, і плакати або радіти. Життя, як келих із вином, душа якого ніжно грає, і в серці все пливе човном, а голова шумить, буяє. Бажаю вам, друзі, щоб у вашому житті завжди був келих вина, але завжди був світлий, яскравий і мав чудові відтінки життя. Не забуваймо наших героїв, молитися, хто чим може допомагати захисникам і захисницям, які кожного Божого дня захищають Україну і весь український народ від того зла, яке кожного дня насувається на Україну. І хай спочивають у світлій пам'яті, Царство Небесне всім людям, всім героям, які загинули і гинуть кожного Божого дня. Як завжди, бажаю всім вам віри, надії, любові, ангела за спиною. І нехай Бог наливає кожному і кожній з вас келих вина світлий, білий, і щоб завжди у вас в житті було тільки все добре. Нехай найкращі сорти винограду уливаються в келих, як у життя. Тому не втрачаємо надію, віримо, бути добру і з Богом.